Коли смутно на душі, розчарування і печаль, прийду додому я сумний, а мама кличе пити чай. Удвох ми сядемо за стіл, я розкажу їй, що було. А мама скаже: не сумуй, люби людей, твори добро. Я попросити вас хотів, цінуйте маму і любіть. Якщо живете ви не разом, заходьте в гості і дзвоніть. Не ображайтеся на маму, вона бажає вам добра. Завжди її оберігайте, старенька вона чи молода. Інколи важко стримати на неї гнів чи побороти в собі зло. Та мама – це як сонце серед хмар, дарує нам своє тепло. Не зліться, не хаміть, не ображайте маму, вона подарувала вам життя. Цінуйте те, що є вона у вас, бо в когось матері нема. З Днем матері вас, наші матері!